Анатолій Михайленко, «Дорога пройдена двічі». Розділ 6, частина 2. Бо живі завжди боржники перед тими, кого немає. Єдине, що залишається, робити добро і за них, взяти на плечі і їхню ношу, і чесно нести її далі. Асфальтівка розкручувалась вниз, але йти ставало важче. Пекельною душевною мукою була кожна поїздка, але відмовитися не міг. Нехай кожна з поїздок додавала боргів, а лише очищала душу. На мить здалося, що він іде з дівчатами, Аделею та Гаїною, йде, не знаючи, що його чекають сполохи прожекторів темної ночі, дзинькання куль над головою, розпачливі зойки, міцно стиснута в долоні рука Аделі, сплетена замком, який легко розбив прикладом чужинський солдат. Нічого того не знає, що буде далі у його руці дівоча рука і гарячі червоні ружі розквітають у серці. Невже любив Аделю? Вона була чорнявою, вродливою, веселою? Ні, не згадати. Тільки очі пам'ятаю, великі й темні. А може, то не любов, може, щось інше, точної назви чому немає? Перший дотик, точної назви чому немає? Перший дотик до дівочої руки, перші солодкі струси серця, гарячі хвилі тепла. Свято першого дотику, з чим порівняти оте тривожне неповторне почуття? Його обігнало кілька вантажних машин, настигла й легкова, потім раптом зупинились, і з кабіни вийшов дещо розповнілий чоловік у синіх штанах, по-моєму, штанях, правильно, і білій безрукавці на випуск, розмашистим кроком пішов назустріч Воронюкові. У недюху спитав, чи скоріше ствердив: «Сідайте, підвезу». Спокійна впевненість звучала в його словах і в голосі. Воронюк легко підкорився їй і незабаром опинився на задньому сидінні в кабіні. Добрий чоловік вирішив підвезти раннього подорожанина, чому б не скористатись. «До контори», владно сказав чоловік молоденькому водієві, і тепер Воронюк здогадався, що це хтось із місцевого начальства, а його Антона, мабуть, прийняли за іншу людину. «Вибачте», – Воронюк ледь торкнувся чоловікового плеча, – «ви, певне, когось чекали чи мали тут догнати, а я...» «Ви піший, я кінний», – чоловік повернув голову. Сидів поруч з шофером, довірливо посміхнувся, і посмішка змінила його обличчя, зробила добрішим. Чому й не підвезти? А я гадав, за когось мене маєте. Я всіх тут за когось маю, просто сказав чоловік. Недавно два колгоспи в Недюсі і в Климівці об'єднали в один, імені Корнія Горкуна, а мене обрали головою.
Давайте знайомитись, якщо вже разом їдемо. Григорій Данилович, коли ваша ласка. Що головою в колгоспі, вже знаєте. Воронюк Антон Петрович. А що далі казати? Колись у 42-му довелося мені тут бувати. Дай, думаю, подивлюсь, де ходив тоді. Тепер багато хто до своїх коренів придивляється. Де був, як жив, як по землі ходив, прямо чи згинці, розуміючи, сказав Григорій Данилович. Нараз нахмурив лоба. Стривайте, навесні 42-го, це ж саме тоді? Дещо чував про тодішні події, але даруйте, достеменно не знаю. Я з сусіднього району, у 42-му, як кажуть, пішки під стіл ходив. А вам? Знову рвучко повернувся і сказав радісно, може, тому що зміг допомогти незнайомцеві. Вам треба в музеї, в школу, там про все довідаєтеся. Сам зайти збираюся, та ба, в який час обрали головою комплекс недобудований, матеріалів катма, сіяти на порі, трактори не всі відремонтовані, закрутили, немов у мотовилі. І там тонко, і тут рветься. Давайте разом і заїдемо в той музей, несподівано для себе запропонував Воронюк. А що, ідея дідько його матері, легко погодився голова і дзвінко по-хлоп'ячому засміявся. Якщо починати серйозно, то починати слід з історії села. Давно знав, та руки не доходили, але спершу поснідаємо, мабуть, у роті різки не тримали. До нас попутньо, Воронюк кивнув. Не став ждати автобуса, сьогодні ж хочу назад. А то ще побачимо, правду кажучи, і я нічого не їв. Прокидаюся досвіта і одразу на комплекс. Країні м'ясо потрібно. Поїхали, Петре. Машина вже кушпилила сільською вулицею товнисто вгору. Будинки пообіч стояли добротні. За дерев'яними штахетами видніли стіни червоної чи білої цегли, вікна з різьбленою лиштвою. Ні, не та недюха, і сліду від старої не лишилось. Добре чи погано? Воронюк жадібно припав до вікна. Може, той вигін помітить, куди зганяли їх вночі, чи сарай, бо хоч місце від нього. Він стояв десь на відшибі, бо коли втікав, то одразу вискочив у степ, а село зоставалося позаду, звідти густо долинав собачий гавкіт. Все тут інакше, все не таке, і водночас всім своїм єством Воронюк відчував, десь тут він біг, міцно тримаючи за руку Аделю, десь тут була хата, в якій він заснув просто на долівці, а рука Аделі звисала над ним, і почував себе таким щасливим, яким відтоді ніколи не почував. Хіба, може, в той немислимо далекий сонячний день на теплому камінні не щувся, як машина зупинилась. Григорій Данилович сказав: «Приїхали». Петр до шофера: «Поганяй, перекусиш, а за півгодини бути тут як штик». Доріжка від воріт викладена уламками цегли, з цегли ж пообіч бордюрчик побілений, цегла вуглами вгору. Охайні куртини з квітами, далі сад, город. Не дивуйтесь, хата не моя, квартирую, пояснив Григорій Данилович. Прийдусь людям по душі, залишусь. А так, чого спішити, правда ж? Воронюк кивнув. Прокопівно, гукнув Григорій Данилович, причинивши сінячні двері. Нам на швидку яєчню з салом, по кухлику молока. На швидку то на швидку, почулося буркотливо з хати. Усе можна робити на швидку, тільки не їсти. Як ви, молодіж, цього не допонімаєте? Шлунок зіпсуєш, Даниловичу, жодному колгоспові тоді не потрібен будеш. Ну, Прокопівно, хоч перед гостем мене не сраміть, незлобливо відповів Григорій Данилович. О, ти з гостем? Швиденько, ми спішимо. Сіли на веранді, де під вікном було притулено саморобний нефарбований столик. Груша з набубнявілими бруньками тихо шкрябалась у вікно. У хаті шкварчало на сковороді, долинав запах розтопленого сала, аж ось і яєчня з'явилась просто на сковороді з маленькими сонечками жовтків, які ще похирились і сердито шипіли. Усе вам ніколи, все спішите, нарізаючи хліб, бурчала стара. А коли ще назад озирнутись? Немає для цього врем'я. Спішимо, Прокопівно, Григорій Данилович весело підморгнув гостеві. Мовляв, нехай бурчить, така вже вона є, буркотлива, не звертай уваги, вона добра. Ти візьми хоч чумака, хоч косаря, вела своєї стара. Скількись там проїхав чи пройшов по косу, обов'язково стане на кіся зіпреться і назад оглянеться. Прикинув, що вже зробив, тоді попереду далі видко. Воронюк мимоволі придивлявся, чи не бабця Килина? Ні, бабця Килина і тоді старою була, напевне, нема вже її.